Для мене вагітність – це щось дуже особисте. Це не просто медичний процес, це стан, це тиша, очікування, світла і радості. Мама 5 дітей, і я дуже добре знаю, як важливо бути в середовищі, де тебе розуміють, де про тебе турбуються, де тобі спокійно і затишно, де тебе не просто оглядають, а тебе відчувають. Саме так я створила CenterUP. У нас не просто облік вагітності, у нас ведення з ніжністю. Тут можна кайфувати від свого стану, бути бажаною, підтриманою, почувати себе спокійно, почувати себе красивою. Ми не поспішаємо, ми слухаємо. Поруч від першого серцебиття і до цього моменту, поки ви не побачите оченята своєї дитинки. Ми ведемо вагітність так, як би хотіли для себе або для своїх доньок. Бо CenterUP – це місце, де зароджуються дітки, але перш за все, де народжується довіра, яку ми дуже бережемо. CenterUP – це місце, де плекають вагітність, це все про довіру, тепло і про вас.